двадцять третього вересня на міському стадіоні пройшов турнір пам'яті ветеранів футболу міста Білгород-Дністровський. Досі в серцях акерманців живуть спогади про Анатолія Білолюбського, Валентина Кімліченка, Михайла Адамянца, Аріфа Абакарова, Віктора Веретеннікова, Івана Голумазова, Альберта Гребнєва, Степана Златова, Анатолія Лакарова, Ігоря Мардаря, Костянтина Піліпенка, Святослава Таранова, Павла Шопського, Анатолія Гайдаржи та Ігоря Павленка.
Ці люди, які протягом багатьох років внесли свій особистий внесок в розвиток футболу, не тільки як футболісти, а і іменно в іграх, в популяризації, але і в спортивну базу міста.
Під час урочистого відкриття турніру згадали хвилину мовчання ветеранів футболу міста та всіх полеглих воїнів. До присутніх з привітальним словом звернувся секретар Білгород-Дністровської міської ради Олександр Скалозуб.
Тиждень назад тут проходив турнір і бігали, бігала малеча по сім років, по вісім років. І зараз сьогодні будуть виступати ветерани. Така паралель, вона дуже важлива. І ще раз хочу привітати, побажати всім міцного здоров'я, всім перемоги. І хочу також сказати слова благодарності З С У, благодаря яким ми тут можемо зараз з вами знаходитися і е, дивитися друг другу в очі, е, бігати по цьому стадіону. Тому слава Україні!
Почули слова привітання від ветеранів футболу Ігоря Хлівненка та Олександра Куріпко.
Сегодня мы собрались здесь для того, чтобы почтить память наших заслуженных футболистов, которые ушли. Спасибо им за то, что они воспитали нормальную смену. Сегодня здесь собрались люди, которые любят футбол, которые прививают футбол и молодому поколению. Хочу поблагодарить городские власти за то, что принимают участие, поддерживают развитие футбола, за то, что Валентин Скалозуб присутствует здесь. Его помощью два или три года назад был построен этот прекрасный стадион, на котором мы можем сегодня проводить такие прекрасные соревнования. Вечная память тем, кто сражается сегодня за защиту нашей Родины Украины. Дай Бог нам всем счастья, здоровья. Аккерманцы, играйте в футбол.
Спасибо всем вам, что вы действительно нашли время, возможность приехать сюда на этот турнир, чтобы почтить память действительно наших друзей, товарищей, наших футболистов. Насколько мы помним о них, настолько они живы. Вот. Всем вам хочется сказать большое спасибо, что приехали. Крепкого здоровья, мира нам всем, добра и всего самого лучшего. Будьте счастливы и здоровы.
Шановні учасники, ми переходимо до наших змагань. У нас е, на цьому турнірі е, участвують футбольний клуб «Ришельє», футбольний клуб «Арциз», футбольний клуб «Дністровець», футбольний клуб «Івушка». Ми граємо два полуфінала, на одній половині одній, на другій дві команди інші. Перша гра на цій половинці «Ришельє» «Івушка» справа і футбольний клуб «Дністровець» «Арциз» на цій половині. Граємо два тайми по двадцять п'ять хвилин, якщо нічия, б'ємо пенальті. Е, Переможці грають в фіналі, програвші грають за третє місце.
Гра почалася. З перших секунд вона перейшла в активну фазу, адже часу на розгойдування не було. Ветерани на словах, а в житті міцні та сильні чоловіки за допомогою хибних маневрів, пасів та дриблінгу демонстрували гарну та яскраву гру на полі. На трибунах затишно розташувалися вболівальники, які уважно стежили за процесом, часом приборкуючи свої емоції, які проривалися у вигляді уривчастих експертних коментарів, слів обурення та схвалення. За підсумками ігор переможцем турніру стала команда «Дністровець», друге місце посіла команда «Рішельє», третє «Арциз», четверте «Івушка». Кращим бомбардиром став Олександр Сухарєв, команда «Рішельє», кращим воротарем Андрій Кічук, команда «Арциз». Кращими гравцями турніру визнані Іван Ченков, «Арциз» та Денис Галицький, «Івушка», Олександр Куріпко, «Дністровець» та Віктор Доценко, команда «Рішельє». Не втомлююся дивуватися тому, що футбольний м'яч завжди діє як молодильне яблуко, і, дивлячись на ветеранів футболу, ти бачиш дорослих хлопчаків у шиповках, повністю захоплених грою та процесом. А ввечері вони звично натягуватимуть компресійну білизну та бинти, наноситимуть розігріваючу мазь на суглоби та розповідатимуть сімейному колі про свій сьогоднішній видатний пас, якому позаздрив сам Зінедін Зідан, якщо б йому, звісно, пощастило опинитися на Акерманському стадіоні. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.